Жіночий одяг Primark, ляне платтячко на бретелі, маєчка, лосінки, футболочка, топ, витягуючі шортики, топ, комбітрес, велосипедки, топ, шифонова блуза, шортики, топ, легесенькі шортики, платтячко на бретелі, це комбінезончик з шортиками, легенькі штанішки спортивні, плащівка, легенькі джинсові штанішки, платтячко на поясочок, топ, блуза, атласне платтячко на бретелі, легенькі шортики, топ, вільний крій штанішки, жаточка, футболочка, топ, футболочка, шортики, маєчка, спідничка, легенькі шортики, топ, легесеньке платтячко на бретелі, футболочка, легесеньке вільне платтячко, максі довжина, джинсова спідничка, шортики, платтячко, велосипедки, корсет, вільний крій штанішки, рубчик, легесенький сарафанчик на бретелі, шортики, велосипедки, платтячко, атлас, футболочка, легенька блуза, комбітрець, блуза такий пишний рукавчик, можна, щоб так от плечики були оголені, платтячко, шифонове платтячко, топи, на широкій бретелі вільна маєчка, легесеньке платтячко, максі довжина, простенька тканинка, також іде простенька тканинка, сарафанчик на бретелі, топ, футболочка, блуза, Брючки. Також іде красиве платічко, така дуже, дуже гарна моделька на один рукавчик. Легеньке таке вільне платічко, спідничка, гольфік. Також таке йде вільненьке платічко, простенька тканинка, максі довжина, джинсове платічко, комбінезон іде, блуза та брючки, вільне платічко, також іде вільненьке платічко, на довгий вільний рукавчик, під поясочок.